Hello, my dear fifth graders. I'm so glad to see you again. Продовжуємо працювати за підручником Full Blast Plus 5. Сьогодні у нас урок повторення вивченого матеріалу Round Up, третій вже. Працюємо з вами на сторінці підручника 46. Ну, а також мої постійні глядачі в кінці цього відео можуть перейти за посиланням в описі до нього і зробити таку ж саму check-up, round-up, перевірку за своїм робочим зошитом. До речі, в нашому плейлисті, там, де у нас відеоогляди до робочого зошиту, є ще багато додаткових матеріалів, як за граматикою, так і за тестовими якимись завданнями та відеоуроками. Тож, будь ласка, долучайтеся до нашої спільноти, ставайте активним спонсором каналу, аби підтримати автора, і доступи до додаткових бонусів вам будуть відкриті. Ну що ж, ми починаємо з вами перше завдання vocabulary, як завжди. Давайте з вами перевіримо. Їх називають ще word friends, слова, які товаришують, тобто сталі словосполучення. І так, do. Чим ми займаємося? До речі, тема у нас була яка? It's my life. Це моє життя. Отже, ми будемо зараз згадувати усі ті вирази, які вчили, які пов'язані з домашніми обов'язками, можливо, так? So, do. Do the washing up. B. 3B. 1B, sorry. Do the washing up. 2. Surf the net. Шукати якусь інформацію в інтернеті. 3. Get dressed. Одягатися. Get dressed. Одягатися. 4. Talk on the phone. Розмовляти по телефону. Talk on the phone. Розмовляти по телефону. 5. C. Have lunch. Обідати. Have lunch. 6. Collect comics. Збирати комікси. Collect comics. Next. Hang. Вішати щось. So, або, ага, зависати з друзями, гуляти з друзями. Hang out with friends. Тусити, іншими словами. Next. Visit. Visit an art gallery. Відвідувати картинну галерею. Visit an art gallery. The next one. Play chess. Грати в шахи. And the last one. Take out the rubbish. Виносити сміття. Take out the rubbish. Great, well done.
So, B. Circle the correct words. Оберіть правильне слово. За змістом, не за граматикою поки що. My brother goes or takes the dog for a walk every day. Сталий вираз to go the dog for a walk або to take the dog for a walk. Take, yes, so my brother takes the dog for a walk every day. Lucy doesn't help at home. She is lazy or she is late. Lucy не допомагає вдома, вона лінива або вона запізнюється. I think that she is lazy, yes. She doesn't like working hard. Three, so I've got an idea. Let's go або let's do fishing. Пам'ятаєте, уся якась активність, усі якісь справи, які закінчуються на ing, слово займатися цією діяльністю буде go. Отже, go fishing, go boxing, for example, різні види спорту, go embroidering and so on, go knitting. Four. Simon never washes or brushes his teeth after lunch. Ну, мити зуби або чистити зуби. Brushes, yes. Brushes his teeth. Також в англійській літературі є вираз як clean teeth, також дуже розповсюджений вираз. Володимир loves sports. Володимир любить спорт. On Mondays and Wednesday he does or plays football. Ну, звичайно, грати в футбол буде play. Грати у командний вид спорту буде play. Does можна karate, judo. And at the weekend he goes swimming. А чому не gymnastics? Тому що gymnastics можна do. Розумієте? А swimming go, go swimming. Це ми все проходили з вами протягом нашого юніту. This book is boring, exciting, I don't like it. So if I don't like this book, so I think that it's boring. Great, well done. Таким чином ми з вами зробили перевірку vocabulary наших знань за словами. Зробили перевірку лексики. Любі мої підписники, глядачі каналу. Не забувайте ставити свої вподобайки, коментувати відео, залишати свої коментарі, ділитися цим відео зі своїми однокласниками, друзями, які також навчаються за підручником Full Blast Plus для 5 класу за новою українською школою 2022 року. Не забувайте також підписуватися на канал, хто ще на нього не підписаний, хто дивиться його без підписки, адже на каналі, якщо вам надійшло одне відео лише від вчителя, наприклад, для перегляду, не забувайте, що воно не одиночне, так? Це відео не одинакове, воно йде у зв'язці цілого плейлиста.
Тому переходьте, будь ласка, на мій канал, знаходьте плейлист з цим відео, залишайтеся, будемо працювати, навчатися разом. Також не забувайте після того, як підписались на канал, тиснути на дзвіночок, аби слідкувати за виходом нових уроків, як за підручником, так і за робочим зошитом. Робочий зошит і огляд на відео за робочим зошитом йдуть в окремому сеті, в окремій добірці цих відео в окремому плейлисті, який ви також можете знайти на моєму каналі. Також не забувайте ставати активним спонсором каналу для отримання додаткових бонусів для вивчення іноземної мови разом з каналом Forget Me Not. Ну а зараз переходимо до граматичного блоку. Complete the sentences with in, on or at. Доповніть речення прийменниками in, on або at. І так, Liz gets up at 6 o'clock. Liz прокидається о 6 годині щодня. Alice often goes out in the evenings. Сталий вираз in the evening, in the morning, in the afternoon. In. I never read books in my free time. Я ніколи не читаю книги у свій вільний час. My mother usually goes shopping Saturday mornings. Якщо у нас просто було б слово morning, ми б написали in the morning. Але якщо у нас є назва дня тижня, то це буде on. On Saturday mornings. We always tidy our room at the weekend. Ми завжди прибираємося в кімнаті на вихідних. Jack sometimes goes to the cinema on Sundays. Джек інколи ходить до кінотеатру щонеділі. Okay, great. The next task – complete with the present simple of the verbs in brackets. Зараз нам потрібно розкрити дужки і поставити ці дієслова у форму present simple tense. Пам'ятаємо, що після he, she та it, або тих слів, які їх позначають, ми пишемо дієслово з закінченням s і es, ну, якщо це стверджувальна форма. А у нас тут, в принципі, скрізь стверджувальна форма буде. So, my sister usually, моя сестра зазвичай навчається після вечері. Studies. Літера Y змінюється на I, коли додається закінчення ES. Studies after dinner. Every afternoon Ted goes. Дієслова, які закінчуються на O, додається ES закінчення. Goes rollerblading. My friends множина, отже, listen. Listen to hip-hop. I often get up так і залишається без змін. I often get up late on Saturdays. Я часто прокидаюся пізно по суботах.
Далі, Zoya stays at home on Fridays. Зоя – це she, вона, дівчинка. Однина. Тому дієслово пишемо закінченням S. Чому у нас Y не змінилось на I в даному випадку? Тому що перед Y іде голосний звук, а тут був приголосний. Якщо перед Y йде приголосний звук, то при утворенні третьої особи однини форми в present simple Y змінюється на I. Якщо у нас перед Y йде голосний звук, то нічого не змінюється. Ann watches TV. Додаємо закінчення ES, тому що йде накопичення, нагромадження приголосних звуків. Окей, Ann watches TV. Task E. Circle the correct words. Тут уже у нас буде повторення питальних конструкцій, заперечень і робота зі словами, які позначають частотність дії, так? Окей, do you or you do want to play tennis? Ну, звичайно, do you. Do you wanna play tennis? Sorry, I don't like sports. Вибачте, я не люблю спорт. So, what time or when do you wash the car? At the weekend. When? Тому що на питання what time, тоді треба, щоб була відповідь at 7 o'clock. Does or do your brother? Дивіться, ключове слово brother. Brother – це he, отже does. Does your brother help with the housework? Чи допомагає вам брат з домашніми, ну, з роботою по будинку? Yes, he does. Так, допомагає. Стверджувальна форма doesn't не підходить. Якщо було б no, тоді doesn't. But he often або never tidies his room. It's a mess. Ну, якщо кімната – це безлад, то тоді never. What time do you have lunch? О котрій годині у вас обід? I always have lunch at 12:30. Правильний порядок слів в реченні – це коли прислівник, який виражає частотність виконання дії, always, often, sometimes, usually, rarely, never стоїть між підметом і присудком, або після дієслова to be, якщо воно наявне в реченні у вигляді am, is, та are. And the last one. Does Fred ride his bike in the afternoons? Чи катається Фред на своєму велосипеді після 12, так, в день? Yes, sometimes, так, інколи катається. Ось таким чином ми з вами згадали тему Present Simple, стверджувальні речення, питання, заперечення, ну і вживання прислівників частотності. Ну і останнє завдання Communication. Complete the dialogue with the sentences A to D. What's wrong? В чому проблема? Me too, і я також. Well, guess what? Well, ну, здогадайся, що? Don't be silly, не будь таким Нерозумним, так би мовити, так? Hey, Freddy, you like computer games, right? Привіт, Фредді. Тобі ж подобаються комп'ютерні ігри, правда ж? Yeah, так, подобаються. Well, guess what? Ну так здогадайся тоді, що я тобі хочу розказати. What? Have you got a new game console? У тебе є нова приставка? Don't be silly. Не будь таким дурним. What then? Тоді що? I've got a new basketball game. У мене є нова баскетбольна гра. Do you want to play later? Ти хочеш пограти пізніше? Ну, або баскетбол, це ще називається і м'яч для баскетболу, так? Тобто нова гра для баскетбольного м'яча. No, thanks. What? Що? What's wrong? Що не так? Чому ти не хочеш? I don't like basketball very much. Мені не дуже подобається баскетбол. I've got a great football game too. У мене також гарна футбольна гра. Oh, I love football. О, мені подобається футбол. Me too. І мені також. So we have completed the dialogue with the sentences A to D. Read this dialogue again. Прочитайте цей діалог ще раз. Ну, ми зараз з вами можемо підвести підсумки. What you can. Now you can talk about free time, daily and housework activities. Зараз ви можете говорити про щоденне якісь заняття ваші, домашні заняття і заняття, якими ви займаєтесь у ваш вільний час. Now you can say how often you do things. Зараз ви вже можете сказати, як часто ви виконуєте якісь речі, використовуючи прислівники частотності. Always, often, usually, never, rarely. Now you can say what sports you like or dislike. Зараз ви вже можете сказати, які види спорту вам подобаються, а які ні. Now you can use the present simple tense. Oh yes, indeed. I hope so. Now you can use in, on, at to speak about time. Зараз ви можете використовувати прийменники in, on, at, аби говорити про час. Now you can talk and write about your favorite day of the week. Зараз ви можете вже розповісти і написати про свій улюблений день тижня. That's great. Зі своїми глядачами, які вже переглянули мій відеогляд до підручника за темою Roundup сьогоднішнього уроку, я з вами прощаюся. Ну а з тими постійними глядачами своїми, які роблять зі мною перевірку домашнього завдання, будь ласка, залишаюся. Не говорю вам до побачення, не прощаюся з вами. Переходьте, будь ласка, за описом під цим відео. Зробимо перевірку домашнього завдання разом. Але спершу виконайте його за робочим зошитом, ну а потім вже переходьте для того, щоб зробити його самоперевірку. Так буде ефективніше. На цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей. На наступному уроці починаємо unit 4 Where I live. Де я проживаю. Goodbye, good luck, see you later.